5 жовтня о 19:00 в міському палаці культури відбудеться стендап «Донати і Любов». В рамках осіннього туру до Кременчука приїдуть коміки зі Стендап.UA. Це Тарас Яремій, Фелікс Редька, Дмитро Носов та Андрій Пілат. Ви могли бачити їхні відео на Ютубі, а також у шоу «Біографія» та «Злучка». Попередні тури тривали півроку, і зараз хлопці приготували нові жарти та багато любові. З кожного концерту частина коштів буде перерахована на потреби ЗСУ. Також відбудеться розіграш цікавих лотів на аукціонах. Кременчуцька газета раніше оголошувала про розіграш п'яти запрошень на дві особи кожне. І зараз ми оголосимо результати розіграшу шляхом жеребкування. Отже, перший переможець — це Сергій Біленький. Ага, другий — Вікторія Сиротюк. Третій переможець — це Біленький Владислав. Четвертий переможець — Антон Павлюченко. І п'ятий переможець — це Коваль Катерина. З ними всіма згодом зв'яжеться представник редакції.